Думка – це теплова енергія, і якщо ви не кидаєте дрова у багаття, то воно згасне. Думка живиться енергією і випромінює енергію. Я беру під контроль думку і кажу їй: мовчи, ти в клітці. Таким чином я полоняю всяке знання на послуг Христові. Весь час, що ви раніше витрачали на гріховні помисли і харчування від дерева пізнання з інформаційного смітника, тепер використовуйте на те, щоб виконувати Слово Боже. Те, чому ви не приділяєте уваги, те і не росте. І те, про що ви не думаєте, не розвивається. Зростає і розвивається тільки те, про що ви думаєте. Саме тому Ісус прокляв безплідне фігове дерево, смаковницю. І для мене це образ нечистих і безплідних думок, які близькі до прокляття. Тому це ваша відповідальність вирощувати у своєму мозку і серці здорові дерев'я життя, святі думки і бажання. Це ваша відповідальність народитися наново від Бога, від Слова Божого і Його Духа, і зростати духовно. Господь Ісус Христос все для цього нам дав. Він розп'яв і прибив всі наші гріхи на хресті. Христос воскрес, і ми воскресли з Ним, і посаджені на небесах. У нас є Дух Святий, Слово Боже, є тіло Ісуса Христа, Церква, в нас тече Його свята кров, омиваючи та очищаючи нас від усякого гріха. І таким чином ми можемо перемагати, а переможець успадкує все. Будьте благословенні.